Держава змінила правила нарахування пенсій з 1 січня 2026 року. Причина – зросли прожитковий мінімум і мінімальна зарплата. Мінімальна пенсія становить 2595 гривень. У Міністерстві соціальної політики раніше наголошували, що реальні витрати пенсіонера на базові потреби ще восени 2025 року сягали близько 6 тисяч гривень. Тож більшість людей з мінімальними пенсіями й надалі залишаються за межею бідності. Максимальна пенсія становить 26 тисяч гривень. За чинним законодавством пенсія не може перевищувати 10 прожиткових мінімумів, хоча окремі пенсіонери через суди домоглися скасування цього обмеження. Доплати за стаж також збільшили. За кожен зайвий рік роботи 25 гривень 95 копійок. Це для чоловіків зі стажем понад 35 років, для жінок понад 30 років. Пенсіонери 65+, у яких пенсія залежить від мінімальної зарплати, після підвищення виплата зросла до 3400 гривень. Більш детально читайте на сайті Українських новин.